Чоловік переодягається. Дружина дивиться на нього і питає: «Дорогий, а хто тобі спину так сильно подряпав?» Чоловік червоніє від збентеження. «Ой, уявляєш, вчора йшов по вулиці і раптом з балкона мені на спину звалилася кішка. Не віриш? О, звичайно, вірю. Там губною помадою написано: це я, твоя кицька, трясця твоєї матері. Купи мені газовану воду. Кола, пепсі. Кола. Дієтична проста. Проста. Пляшка, банка. Та просто купи води. Мінералка звичайна. Я щас тебе наверну. Кулаком, ногою. Та йди нахер. Сьогодні, завтра. Ти шкідник. Тарган, щур. Бляха, ну тобі капець. В банк приходить потріпаний чоловік. До нього підходить приваблива співробітниця. Вітаю, що бажаєте? А я можу зробити вклад у вашому херовому банку. Як ви можете так казати? Ви ж в банку. От я і хочу зробити хреновий вклад у цьому сраному банку. Я зараз покличу начальство. До біса начальство, мені треба зробити вклад. Співробітниця тікає, через пару секунд підходить начальник. А то в чому справа? Я виграв сраний мільйон у їбанутій лотереї і хочу покласти цю херову кучу грошей у ваш сраний банк. І ця драна шмара відмовилась вам допомогти? Зараз все виправимо. Гуляли хлопець із дівчиною, підійшли додому дівчини. Слухай, говорить хлопець, а пішли до мене? А, пішли, але мені потрібно перевдягнутися. 5 хвилин, почекай. О, переодяглась? Так, все добре, пішли. І тут крик батька дівчини з балкона. Бляха посрала, а змивати я буду!